З першого листопада на Дніпропетровщині заборонили виловлювати рибу в місцях її зимівлі. Такий наказ оприлюднив рибоохоронний патруль. Олег з п'яти років займається рибальством. Тож, говорить, знає, коли, де і чим можна ловити рибу, щоб їй не нашкодити.
Каждый рыбак, конечно, да, должен относиться с ответственностью, потому что э, ну, это наша природа, мы должны ее беречь, это наша рыба, которая в водоеме, она растет. Правильно, если поймал там мелкую, отпусти, ну зачем она тебе, правильно? Ну коту, коту можно купить бычков в магазине, правильно? Так вырастет и будет трофей.
На ділянках для любительського рибальства поза межами зимувальних ям ловити рибу можна. Проте робити це можна лише зимовими вудками, а загальна кількість гачків на водоймах не повинна перевищувати п'яти на одну людину. На водоймах, де впроваджено платне рибальство, не більше десяти на рибалку.
Як правило, рибінспекція і, скажімо так, державний орган виділяє ці ями, на них не можна буде ловити. Як правило, з човна на них ловлять. Через військовий стан у нас йде заборона на виход на водойму на човні. І тому, я думаю, таких порушень зараз і не буде.
Перелік зимувальних ям та основних місць зимівлі риби є на офіційному сайті Дніпропетровського рибоохоронного патруля. За словами еколога Йосипа Маякова, нехтування такою забороною може призвести до зменшення кількості водних біоресурсів.
Ямы – это углубление в дне, где э, действительно, во-первых, э, температура устанавливается определенная, а во-вторых, естественно, конечно, э, с поверхности температура падает, а там в ямах остается температура примерно одинаковая, поэтому они так скапливаются. Выловить рыбу из, э, например, из той же ямы – это нарушение того баланса, который существует для разведения рыбы.
За порушення заборони штраф від тридцяти чотирьох до шестисот вісімдесяти гривень. Також нараховуються збитки за кожну виловлену рибу. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.